З початку своєї діяльності громадська організація «Нуль відходів Львів» проводить активну адвокаційну кампанію за обмеження обігу пластикових пакетів у Львові та в Україні. У дві тисячі вісімнадцятому році ми активно працювали з Львівською міською радою, яка прийняла розпорядження про рекомендацію обмежити обіг таких пакетів у Львові. А вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми провели дві кампанії з торговими мережами щодо зменшення використання пластикових пакетів. І ось з першого червня дві тисячі двадцять першого року таке обмеження обігу пластикових пакетів діє на всій е, території України, адже Верховна Рада України прийняла відповідний закон. Цей закон впроваджувався в кілька етапів. Власне, з десятого грудня дві тисячі двадцять першого року було заборонено безкоштовно розповсюджувати будь-які е, пластикові пакети е, в Україні. Були деякі винятки, власне, для тих тонких пакетів, е, які використовувалися як первинне пакування. І ось з дві тисячі двадцять третього року в обігу заборонені вже безкоштовно розповсюджуватись абсолютно всі пакети. Проблема надлегких та легких пластикових пакетів полягає у тому, що вони дуже швидко потрапляють в довкілля, фактично є одноразового використання і використовується величезна кількість цих пакетів. В містах ці пакети також потрапляють і в каналізаційну систему, чим спричиняють забиття її та потребу частих ремонтів. А також для виготовлення цих пакетів використовується велика кількість нафтопродуктів. Проблема ж оксорозкладних пакетів є саме в тому, що додаток де два дабл ю, який додається, спричиняє розпадання цих пакетів на мікропластик, який також забруднює довкілля і який фактично неможливо пізніше забрати з ґрунтів чи водою. Під заборону потрапляють надлегкі пластикові пакети. Легкі пластикові пакети – це вони достатньо тонкі, так, до п'ятдесяти мікрон, і пакети з оксорозкладною біодобавкою де два дабл ю. Хочемо звернути увагу також на неправильне маркування. Наприклад, недостатньо просто написати біо, біорозкладний пакет, але де немає жодного підтвердження. Тобто цей пакет, швидше за все, містить оксорозкладну домішку, проте про це ніде не вказано.
У супермаркетах можуть розповсюджуватися спеціальні біорозкладні пакети, які відповідають державному стандарту та містять відповідне маркування. Тобто це є пакети, які містять спеціальне маркування і є біорозкладними. Тобто ці пакети переробляються на компостувальних станціях. Також будуть паперові пакети, тобто для різної хліба, овочів тощо. І при касовій зоні ви зможете знайти, власне, такі цупкіші пакети, товщина яких є понад п'ятдесят мікрон. І їх можна використовувати багато разів. Кабінет міністрів України встановив мінімальну вартість таких товстих пластикових пакетів. Для різних типів ця мінімальна ціна становить від двох до трьох гривень. За порушення закону про обмеження обігу пластикових пакетів на території України передбачені досить суворі штрафи. Якщо ваш заклад торгівлі, громадського харчування чи сфери надання послуг продовжує розповсюджувати тонкі, надтонкі чи оксорозкладні пакети, то готуйтесь заплатити від восьми тисяч п'ятисот гривень до сімнадцяти тисяч гривень за таку діяльність. А якщо ж вас зловлять за такою сиромітською діяльністю вдруге, то готуйтесь заплатити від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Також передбачені штрафи за безкоштовне розповсюдження пакетів в торгових мережах, тобто чи це будуть вже дозволені пакети товщиною понад п'ятдесят мікрон, чи це будуть біорозкладні пакети. Такий штраф становитиме від тисячі сімсот гривень до трьох чотириста тисяч гривень, а також, знову ж таки, за повторне правопорушення від три тисячі чотириста гривень до вісім тисяч п'ятсот. Отож, не поширюйте одноразові пластикові пакети, а загалом пропонуйте вашим клієнтам багаторазові опції. Існує безліч багаторазових альтернатив. Це і великі багаторазові торбини-шопери, це і сіточки чи менші торбинки для сипучих товарів чи фруктів. Для кулінарії, м'яса, риби можна використовувати багаторазові контейнери чи просто скляні банки. А для купівлі яєць можна використовувати ось такі багаторазові лотки.
Також є, наприклад, такі тканини, пропитані воском, вощанки називаються, в які зручно, наприклад, загортати твердий сир. Вона не пропускає вологу, це натуральний віск. І ось отак вона пізніше тримає цю форму. І ви, наприклад, сир можете принести ось так додому. Або ще покласти його навіть і загорнути в канапничку. Цей закон дуже допоможе налагодити роздільний збір саме органічних відходів. Ось такі біорозкладні пакети можна буде, власне, використовувати, ставити їх у контейнер, так, і туди збирати органічні відходи, і тоді їх викидати до спеціального контейнеру. У Львові вже існує станція компостування, і такі пакети, власне, можуть там перероблятися. Хочу звернути увагу, що контейнер має бути провітрюваним, має містити дірочки для того, щоб цей пакет не розклався передчасно, а ви могли накопичити певну кількість органіки і тоді її винести до спеціального контейнера, з якого органіку везуть на станцію компостування.